І укладені між гетьманом і старшиною з одного боку та московськими царями Іваном і Петром Олексійовичами і царівною Софією з іншого боку, і укладені вони були двадцять п'ятого липня тисяча шістсот двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Були укладені ці статті. Отже, Коломацька угода, вона підписувалася на основі саме Глухівської угоди. Підписувалася на основі глухівських статей Многогрішного. сімнадцять із двадцяти двох статей з додатками, зробленими за гетьмана Самойловича, і деякі зміни, якими коломацькі статті відрізнялися від попередніх, зокрема це вісімнадцять, статті вісімнадцять двадцять два, передбачали посилення в Гетьманщині влади царату і ще більше обмеження прав гетьманського уряду, тобто посилення, пишу вам, посилення влади царя і послаблення гетьманського уряду. І послаблення гетьмана і гетьманського уряду. За коломацькими статтями впроваджувалося, тобто гетьман не мав права без цар... без царського указу позбавляти старшину керівних посад, а старшина не мала права переобирати гетьмана. Значно обмежувалося право гетьмана розпоряджатися саме військовими землями. Гетьман мав удаватися до особистих заходів, аби з усіма силами з'єднати міцну і нерозривну згоду обидві, саме обидвих руських народів, щоби Малоросію не визнали, не називали землею гетьманською, а лише визнавали землею, яка знаходиться в царській самодержавній владі. Розумієте, наскільки все було досить погано. Пункт дев'ятнадцятий Коломацьких статей заохочує заходи відносин, зокрема шлюби між українцями та московитами. Напрями зовнішньополітичної діяльності Мазепи певною, певною мірою свідчать саме Коломацькі статті. На початку гетьманування Івана Мазепи він вважав, що може втілити свої задуми щодо України тільки в спілці саме з Москвою. Тобто на початку він орієнтувався лише на Московію. Мазепа сподівався поширити територію Гетьманщини на відвойовану від Польщі правобережну Україну, а також на степову смугу вздовж Чорного та Азовського морів, якою володіли Крим і Османська імперія. Пов'язаний угодою з Московією, Мазепа брав участь у активній, у активній зовнішньополітичній діяльності царя. Так, козацькі загони надавали допомогу царській армії у походах проти Криму. Ось, наприклад, другий кримський похід тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Це було початок весни вісімдесят дев'ятого року. Стотисячна, так, я пишу вам, що це другий кримський.
Другий Кримський похід. Стотисячна московська армія під командуванням Голіцина та сорокатисячна українська армія козаків на чолі з Мазепою. Я вам приписую Голіцин. Це у нас Московія. сто тисяч. Мазепа. Україна, козаки сорок тисяч. І вони вирішили на Крим і здобули перемогу в кількох битвах, тобто московські українські війська, вони підійшли до Перекопу, постояли добу під його мурами, а потім повернулися назад. Тобто такий провал далекосяжно зруйнованих планів Москви не відбувся і в другому кримському поході. Взагалі невдале завершення його було зумовлене вкрай несприятливими обставинами, за якими він відбувався. Тобто гостра боротьба за владу, стрімка мобілізація уповільнювала саме комплектацію війська, погана підготовка війська до надзвичайних умов походу, повільне просування армії, бездоріжжя, нестача їжі для людей, нестача корму, води, продовольства для коней, відверте небажання союзникам, союзників допомагати. Що ж до України, то Кримський похід мав такі досить негативні наслідки, позаяк загострив внутрішнє становище саме козацької держави. Населення обурювали величезні втрати, пов'язані із спорядженням козацької армії. І взагалі досить важко було сприймати, важко сприймалася присутність на українських землях саме чисельних підрозділів російської армії. Тобто спочатку був плюс, але як наслідок пішов у нас мінус. Щодо внутрішньої політики. Взагалі визначальною рисою внутрішньої політики Мазепи було прагнення об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя і Слободжанщини. Тобто була в нього така мрія: Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя і Слободжанщини. Тобто він хотів зробити єдину Україну. Як уявлялося взагалі новообраному гетьманові, як держава таких західноєвропейського зразка зі збереженням традиційного козацького устрою. А діяльність Мазепи зміцнювали досить великі обставини. Він досить сильно займався архітектурою, архітектурними образами міст, наприклад, Київ, Чернігов, Переяслав, Глухов, Любин, Батурин і інші землі. А Мазепа фундував більше десятка нових храмів, сприяв побудові багатьох церков княжої доби. Тобто він дуже сильно у нас був за культуру. Культура, пишу вам так, освіта і архітектура.
Культура, освіта, архітектура. А видання Мазепинської доби належало до найкращих зразків взагалі українського друку. Сам гетьман, маючи одну із найбільших українських книгозбірень, обдарував книжками монастирі, церкви, окремих осіб. Не менше, ніж церквами і монастирями, опікувався гетьман Києво-Могилянською академією. Опікувався дуже. Здобував, збудував перший поверх нового будинку академії, допоміг, домігся взагалі підтвердження статусу академії, надав у володіння села й землі, матеріально підтримував студентів. А взагалі дбав Мазепа і про створення нових осередків культури. Одним із них стає Чернігівський колегіум, наприклад. Тобто не тільки одна академія. Поступово відбувалося посилення ролі українського гетьмана і вивищення козацької старшини. Взагалі, надзвичайно вимогливо ставився гетьман до освіти майбутніх державних діячів, тому заохочував навчання молоді зі свого оточення саме в Києво-Могилянській академії і за її кордоном. У розвиток української освіти, науки, культури, мистецтва гетьман вкладав величезні кошти з державної скарбниці та й свої власні, і справедливо вважаючи, що лише в такий спосіб Україна зможе зрівнятися з європейською державою. Прагнучи об'єднати всі землі під однією булавою, Мазепа ніколи не випускав з-під уваги саме і правобережну Україну. Наприкінці сімнадцятого століття більшість земель правобережжя лежала взагалі пусткою. Це непокоїло польський уряд, і єдиним надійним способом зменшити, зменшення цієї загрози було заселення сплюндрованого краю. У зв'язку з цим польський король Ян третій Собеський знову звернувся до козацтва, заохочуючи заселення пусток. Польський уряд рішенням тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року надав козацтву придані привілеї та вольності. Тобто, це у нас тут піде як уже правобережна Україна. Ян третій, тисяча шістсот вісімдесят п'ятий рік, заселення. Заселення пусток. Дають козакам привілеї, і згідно з ухвалою козаки створювали на заселених ними землях власний полково-сотенний устрій. Так відродилися чотири полки – це Богуславський, Корсунський, Брацлавський і Фастівський. Прописую вам: Богуславський, Корсунський, Брацлавський і Фастівський або Білоцерківський.
або Білоцерківський. На чолі з полковниками це був Самійл Іванович Самусь, Захаром Іскрою, Андрієм Абазановим і Семеном Палієм. Відновлені полки були не тільки військовими, а й адміністративно-територіальними одиницями. І ось у нас починаються національно-визвольні повстання тисяча сімсот другого — тисяча сімсот четвертого року. А взагалі у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Польща укладає мирну угоду з Османською імперією. Я вам це також перепишу. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, Польща плюс Османська імперія. Вони вкладають мирний договір, і це передує знову ж таки до деяких подій. Турецька загроза ослабла, тож відпала й потреба, в принципі, в козацтві. Отже, тут загроза послабляється і козацтво просто не потрібно стає. Сейм ухвалив ліквідувати правобережне козацтво, а відтак коронний гетьман наказав полковникам розпустити їх полки. І е, після захоплення польськими військами взимку тисяча сімсот другого року кількох козацьких міст на правобережжі України у відповідь почалося повстання, очолене Семеном Палієм. тисяча сімсот другий рік, повстання, Семен Палій. Цей визвольний рух мав на меті взагалі визволення правобережної України від польського панування та об'єднання з лівобережною Гетьманщиною. У липні тисяча сімсот другого року рух охопив Київщину, а на початку тисяча сімсот третього року повстанці вже контролювали значну частину правобережної України. Отже, липень ми тут здобуваємо Київ, тисяча сімсот третій рік, значна частина України. Також ставимо плюс. Повстання поширювалося на Волинь і Поділля і дійшло навіть до Галичини. Так, це також перепишу: Волинь, Поділля і Галичина. п'ятнадцятитисячне військо, кинуте на його придушення, спинити визвольний рух, в принципі, не змогло, і повстанці Палія ставали союзниками шведів, які на той час були в стані війни з поляками, адже в тисяча сімсотому році розпочалася шведсько-московська північна війна, і це занепокоїло Москву, яка одразу відгукнулася на прохання польського короля Августа другого надати допомогу, але використала для цього війська Мазепи. Отже, давайте тепер знову ж таки по порядку.
Польське п'ятнадцятитисячне військо програє і просуваються далі. У нас у союзники долучається Швеція, шведи. І тут, відповідно, уже Москва надає Польщі свою допомогу. Допомогу і надає військо Мазепи. Надає військо Мазепи. Навесні тисяча сімсот четвертого року військо гетьмана Мазепи перейшло Дніпро і зайняло Київщину і Волинь. Семена Палія заарештували та ув'язнили. І через рік його було відправлено до Москви, а потім заслано до Сибіру. Польща значну частину території, яку окупували шведські війська, не змогла реально претендувати на правобережну Україну, і за таких обставин правобережжя опинилося під владою Мазепи. І ось тут у нас починається об'єднання правобережної та лівобережної України за Мазепи. Воно тривало від подій. Отже, тут у нас Семен Палій, ми йому ставимо мінус, а ось об'єднання у нас триває від тисяча сімсот четвертого до подій тисяча сімсот дев'ятого років. Тобто ось це у нас така собі об'єднана Україна під проводом Мазепи. А взагалі козаки змушені були, обстоюючи московські інтереси, воювати на теренах Московії, Прибалтики, Речі Посполитої. Ці походи були важким тягарем для козацтва. Дуже часто козаків використовували як дешеву робочу силу для канальних якихось землерийних робіт, на будівництві нових доріг, фортець і інших укріплень. Справжнім лихом стала Північна війна і для інших верств населення України, бо саме його коштом споряджалися козацькі війська для щорічних походів на північ. Невпевненість майбутнього примушувала старшину і гетьмана замислюватися над подальшою долею Гетьманщини. Взагалі, охоплена такими антимосковськими настроями старшина, вона чинила тиск на Мазепу, який, звісна річ, і сам розумів згубність відносин України з Москвою. Плекаючи мрію вивести Гетьманщину з-під влади царя, Іван Мазепа в тисяча сімсот четвертому — тисяча сімсот п'ятому роках удався до таємної дипломатії з противниками Москви. Так, зокрема, восени тисяча сімсот п'ятого року він налагодив зв'язки з польським королем Станіславом, якого було обрано тисяча сімсот четвертого року, і тими угрупуваннями, що підтримували шведського короля. Через Станіслава український гетьман сподівався встановити стосунки з Швецією, і в тисяча сімсот шостому році Мазепа справді завдяки посередництву польського короля розпочав, розпочав таємні зносини зі шведським королем Карлом дванадцятим. Отже, я вам зараз це пропишу. тисяча сімсот п'ятий, тисяча сімсот п'ятий рік. У нас починається таємна, таємна дипломатія.
Мазепи, тисяча сімсот шостий рік, він починає листування з Карлом дванадцятим. Отже, тут таємна дипломатія, і тут вже починається листування. А взагалі, зовнішньополітичні передумови антимосковського повстання Івана Мазепи мали місце бути, так як ви розумієте і бачите взагалі всю ось цю ситуацію. В тисяча сімсот восьмому році Карл дванадцятий почав здійснювати свій давній задум про похід на Московію. Похід мав відбутися в напрямку на Смоленськ і Москву через територію Литви та Білорусі. На початку похід склався досить вдало, але після кількох невдач у серпні-вересні Карл дванадцятий відмовився від попереднього плану. Він вирішив повернутися в Україну, зміцнити і встановити сили, взагалі відносини з козаками, з козацькими полками і військами польського короля. І шведський король поклав також надії на допомогу від Кримського ханства і турецького султана. Зміни планів Карла дванадцятого виявилися несподіванкою для Мазепи, і такий розвиток подій гетьман вважав передчасним, бо перебування шведської армії на території України означало, що саме тут і розгорнуться воєнні операції російсько-шведської війни. З огляду на це, завдання визволення України з-під влади царя ставало ще важчим. Похід шведського короля на Москву через Україну спонукав українського гетьмана до рішучих дій задля визволення Гетьманщини. Мазепа вирішив об'єднатися з шведами для війни проти Московії. І вже двадцять четвертого жовтня, двадцять четвертого жовтня тисяча сімсот восьмого року Мазепа виїхав на зустріч із Карлом дванадцятим, з ним вирушило чотиритисячне військо, генеральна старшина. І надвечір двадцять восьмого жовтня гетьман прибув до шведського табору. Наступного дня відбулася зустріч. Це Мазепа вирушає на зустріч. Мазепа вирушає на зустріч. І вже двадцять дев'ятого — тридцятого червня було укладено договір. двадцять дев'яте тридцяте, я вибачаюсь, жовтня, жовтня тисяча сімсот восьмого року було укладено договір між Україною і, відповідно, і шведами. Стислий із шістьох пунктів виклад цього договору містить вивід прав України, тобто політичний документ, з яким у тисяча сімсот дванадцятому році Пилип Орлик буде обстоювати права України, звернувшись до європейських монархів.
По договору Україна має бути незалежною і вільною. Усі е, загарбані Московією землі, що колись належали руському народові, мають бути повернені українському князівству. Шведський король зобов'язаний захищати країну від усіх ворогів і посилити допомогу, коли про це просять гетьман і стани. А Мазепа має бути довічним князем України. Шведський король не має права претендувати на титул князя чи командувача Збройних сил князівства. Для стратегічних потреб шведське військо може займати п'ять українських міст. У відповідь на дії Мазепи Петро Перший звернувся до українців. У чисельних відозвах звинуватив Мазепу у зраді і у намірі віддати Україну Польщі, а православні церкви й монастирі уніатам. Цар наказав також старшині й полкам терміново зібратися у Глухові для обрання нового гетьмана. Водночас Петро Перший звелів Меншикову зруйнувати гетьманську резиденцію в Батурині, і у Батурині знаходилися значні військові сили, чимало було продовольства та боєприпасів. Місто захищали міцні укріплення, тому спроби швидко здобути Батурин виявилися, в принципі, безрезультатними. Жителі були налаштовані захистити гетьманську столицю. Та через зраду одного із полковників старшини Прилуцького полку, саме Івана Носа, який вказав на потаємний хід, московські вояки другого листопада проникли до міста і жорстоко вбили всіх його мешканців. другого листопада тисяча сімсот восьмого було зруйновано Батурин. Зрада Іван Ніс. Зрада Іван, Івана Носа. Отже, міст, місто було просто спалено, всі його жителі були вбиті, і згідно з наказом царя шостого листопада в Глухові відбулася старшинська рада. Щоправда, прибули туди тільки чотири полковники – це Стародубський, Чернігівський, наказні Переяславський і Ніжинський. І гетьманом було обрано стародубського полковника Івана Скоропадського. Отже, Петро Перший починає досить такі значні заходи проти Мазепи. І, відповідно, уже шостого листопада тисяча сімсот восьмого року було обрано нового гетьмана України Івана Скоропадського. Івана Скоропадського було обрано нового гетьмана Івана Скоропадського. Взагалі, щоб поліпшити ситуацію, Іван Мазепа прагнув схилити на свій бік Запорозьку Січ. Запорозьке десятитисячне військо мало славу запеклих вояків, користувалося довірою та пошаною народу і могло стати тією силою, яка б допомогла б шведам. Це добре розумів і Петро Перший, який протягом зими тисяча сімсот восьмого тисяча сімсот дев'ятого року наполегливо переконував запорожців не підтримувати Мазепу. Січова рада вирішила підтримати Мазепу і перейти на бік шведського короля. Тому двадцять шостого березня восьмитисячний загін запорожців розбився дорогою підрозділи московської армії, прибув до, до міста неподалік Полтави, і у Диканці запорожці вітали Івана Мазепу. Звідси гетьман разом з кошовим атаманом Костем Гордієнком вирушили до Великих Будищ на зустріч з Карлом Другим. Отже, двадцять шостого березня, двадцять шостого березня тисяча сімсот дев'ятого року ми пишемо сюди плюс запорожці. Запорожці. Зустріч Мазепи Гордієнка і шведського короля відбувається двадцять сьомого березня тисяча сімсот дев'ятого року. І відповіддю Петра Першого на приєднання запорожців до Мазепи і Карла було зруйнування Січі. Так, ось тут наш Петро, точніше не наш, Петро Перший руйнує Січ, як відповідь. Прямуючи на Січ, війська москового, московського полковника Яковлєва нищили козацькі міста, містечка, села. Проте захопити і зруйнувати Січ з першої спроби московитам не вдалося, вони це не змогли. Вони зазнали чималих втрат, і на допомогу Яковлєву прийшов загін іншого полковника. Він добре знав Січ і її околиці і облудно обіцяв січовикам недоторканність. Це й вирішило справу. чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'ятого року Січ було захоплено. чотирнадцяте травня тисяча сімсот дев'ятий рік було захоплено Січ, і, виконуючи царський наказ, московське військо стратило всіх полонених, а потім зруйнувало січову фортецю, спалило курені, військові будівлі, гармати, скарб і прапори, це все було вивезено. І навесні тисяча сімсот дев'ятого року Карл Другий відновив воєнні дії, він розпочав наступ на Москву, на Москву. Шлях шведів мав пролягати через Харків і Курськ. Щоб просуватися згідно з планами операції, шведському війську треба було знешкодити добре укріплену Полтаву. Шведська армія підійшла до Полтави наприкінці квітня. Карл дванадцятий сподівався взяти місто штурмом, аби внаслідок переговорів, однак того не сталося, тому першого травня шведське військо змушено було розпочати облогу. Тим часом до міста прибув Петро Перший із головними силами. двадцять сьомого червня стався генеральний бій. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року стається головний бій під Полтавою.
Він розпочався о п'ятій годині ранку атакою шведської піхоти на московські редути. Редути, хто не знає, це земельні укріплення. Близько одинадцятої години битва закінчилася цілковитою поразкою шведів. Отже, московити проти шведів. Тут ставимо мінус, тут ставимо плюс. Карл другий і Мазепа взагалі прямували до турецького кордону. сьомого липня вони переправилися на, пер... на правий берег Бугу, перетнули турецький кордон біля Очакова і рушили до Бендер. першого серпня поранений Карл дванадцятий і хворий Мазепа зупинилися в передмісті Бендер. Тут, у, тут же Іван Мазепа, вже не встаючи з ліжка, доживав останні дні. Він помер уночі проти двадцять другого вересня. двадцять другого вересня у нас помирає Мазепа. Гетьмана поховали там же, і у березні тисяча сімсот десятого року його труну вивезли до православної землі Молдавії.